Дивное дело, перед нами художество, дело рук человеческих.
Дивна річ, перед нами витвори мистецтва. Справа рук людських.
Но как это дело рук человеческих однодумно, как слитно с красотой окружающей природы, с этим небом и морем, они как две половинки раковины жемчужинки.
Але ж як ця справа рук людських однодумна, як злита з красою навколишньої природи, з цим небом і морем. Вони як дві половинки раковини перлинки. Передають сонату Шумана для скрипки та фортепіано. Урочистість і світлість є в музиці. А я стихири почав тихенько виспівувати Зосимі та Саватію Соловецьким.
Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси души наши.
І ось ніскільки не врозріз і не образливий акомпанемент музики гімну святим пустельникам. Благодатне світло Соловецької святині розливається сьогодні морем півночі. Чую дивні звуки музики Шумана і бачу, це хвилі біжать, обганяючи одна одну. Це хвилі ряд за рядом набігають на срібні піски соловецькі. Це хвилі гребенями, озолоченими вже осіннім сонцем півночі, пливуть до стін святої обителі і лобизають її камені. Там, на Соловках, чи співає славу Богові хоча б один голос людський? Та море співає стихири, як співало віками. Урочисто та владно лунає музика. Ось я чую, набігають дрібні хвилі, цілують камені та основу стін соловецьких і відступають назад. А ось мовчазно, як ченці у чорних мантіях з білими кучерями, підходять ряди великих хвиль. Вирівнявшись перед давніми стінами і ставши на повен зріст, вали враз створять земний уклін.
Сьогодні кучері припали до підніжжя стін. І ось встають на зріст, і, оправивши темні тьмяно-зелені мантії, вже іншими пішли довкола острова, ніби в урочистому хресному ході. Завтра пам'ять преподобного Саватія. Преподобні отці Сергій, Кирил, Саватій та Зосима жили в XIV та XV століттях. Ми живемо в інші часи. Це не означає, що інший час, інші пісні. Ні. Правда, святість, краса вічні, незмінні. Ми проходимо, а великі носії святості та краси живі, як живі зірки. Ось це сузір'я бачиш ти, бачили його і твої праотці, бачитимуть, якщо продовжить Бог вік світу всього, і твої правонуки. Благословенна епоха, благословенні часи, у які жили чудотворці Сергій, Кирил, Саватій, Зосима. Вони наша слава, вони наша гордість, уповання та утвердження. Я бо маленький, нікчемний, жалюгідний мізинок проти тих святих часів, але я спадкоємець тих благодатних епох. Я хоча й ззаду, та в тому ж стаді. Золоті уста мовлять: не можеш бути великою зіркою, будь малою, тільки на тому ж самому церковному небі почивай. Ось так оговтаєшся на короткий час, опам'ятаєшся від буднів безкінечних, відійдеш на короткий час, хоча й думаєш, ось яке мені царство пропонується. Адже я царству спадкоємець, сином світу, чадом Божим я можу бути, вмістилищем радості нескінченної, яку дарує Христос тим, хто любить Його.
Я в церкві Христовій, і вона в мені. А володіння цим скарбом з жодним багатством земним не порівняєш. То що ж я скавчу, як собака, що в світі цьому обійдений і непомилований, нешанований? Ось ці 2 дні думкою все туди, до святині батьківщини моєї повертався. Я маленький та скарбний, а скарб батьківщини моєї, якому і я спадкоємець, святиня Соловецька, велика та невичерпна, і пречудовна, і лазурна, і пренебесна, і благоуханна. Я припав, поклонився живоначальній пам'яті преподобного Саватія, і ніби хто взяв мене і поставив на березі пресвітлого Гандвіка, рідного мого моря. І лики преподобних бачу, і чую плескіт хвиль, і стукіт весел, і крик чайки.